Так, перепаюю чуть-чуть контакти для нової релюшки, тому що не зовсім все підходить, але їх беру зі старої. От дроти спаюю. <clears throat> От. Так що такі справи. Мало би бути чуть-чуть простіше, але не вийшло. Так, регулюю я зарядку. Поставив релюшку і щось толком не замірив, ніби все було добре. Але зараз перепровірив, от виставив нарешті нормально чотирнадцять і сім при всьому включеному. Трохи незручно регулювати от тим маленьким таким регулятором. Для цього так, зробив от таку міні-отверточку. Так що така штука. Тепер все добре.